Під час вечірнього віча на Майдані Незалежності на рівнян чекали свіжі новини. Так, учасники мітинга з радістю сприйняли звістку про відсторонення виконуючого обов'язки міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка від займаної посади та ухвалення закону, що дозволяє звільнити з ув'язнення Юлію Тимошенко. Проте головною подією став прихід на Майдан бійців місцевого спецзагону «Беркут», які повернулися з Києва. Виступаючи зі сцени, їхній командир запевнив, що його підлеглі зброю до рук не брали.
Я хочу покаятись і сказати, все-таки я прикладав багато зусиль. Ми стояли на Верховній Раді, останні ці місяці в Генпрокуратурі. І все-таки, рівняни, я коли дали наказ вчора вранці отримувати зброю, і нас направили з Генпрокуратури на Інститутську, я прийняв рішення їхати.
Вислухавши командира спецпідрозділу, учасники віче зажадали, щоб беркутівці на знак каяття стали на коліна. Силовики відмовилися. Зі сцени рівнянам нагадали про християнське прощення. Як компромісний варіант вирішили, щоб кожен спецпризначенець просив вибачення перед громадою.
Готовий іскупити вину своєю кров'ю. Зброю в руки ми не брали і зі зброєю на людей не пішли б ніколи.
Готовий іскупити свою вину кров'ю. І хочу сказати, що наші руки не заплямовані кров'ю. Ми ні разу не пішли на народ свій. Ми ні разу не пішли на свій народ. Ми не стук.
Майдан зустрів каяття беркутівців по-різному. Одні криками «Ганьба», інші вигуками «Молодці». У свою чергу керівництво обласної міліції повідомило, що усі бійці рівненського «Беркуту» написали рапорти про звільнення. Руслан Савуляк, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».